Всім привіт! Ви на каналі LisAlis. Я нарешті записую нове відео, нарешті. У мене була відпустка, я була потім ще трохи зайнята, неважливо. Зараз повертаємось в робоче русло, скажімо так. Сьогодні пограємо в Sims. Ну, таке щось легеньке я вирішила. Давайте перевіримо, як там мій Сім республіканець поживає. Чи вистачає в нього коштів взагалі на харчування, <laughs> чим він там займається. Ну і е, наливайте собі чайок, і ми будемо починати. Так, я...
Fumpadire. Inay.
А з ким ти розмовляєш? З телевізором?
Bohando. Yibs, yibs.
Ні, з якимись друзями.
Sturm Garsha Tharg. Tharg Tharg. Sud Sud.
Коротше, йому не скучно самому, він не сумує взагалі. Е, так, е, я що планувала? Так як ми... У нас взагалі-то... Ой, у нас зовсім мало грошей, сто п'ятдесят вісім гривень. Треба на роботу якусь влаштуватись, тому що чим ми будемо займатись? Треба ж гроші десь брати. Хватить вже. Ким ми будемо? Ми, напевно, будемо... Ну, нам щось попроще, в нас досвіду роботи взагалі ніякого немає. Якийсь manual labor, fisherman, fast food employee, retail employee. Retail employee. Скільки він отримає? тридцять три за годину гривні. Manual labor. О, тут сорок п'ять. Lifeguard. А, прикольно, слухайте, давайте будемо. А де він буде працювати? Він, напевно, поїде куди? Дайвер. Ого, а дивіться, дайвер сорок п'ять отримує. Цей двадцять вісім баріста. Ну, з дітьми ні, нянчитись, це не... Fast food employee взагалі шістнадцять. Ем, коротше, все, ми будемо... А ні, дайвер. Давайте дайвером. Такі нові професії тут з'явились. Я купила це ж Sims відпустку, ну, раніше ще. Так, все, будемо дайверами. Е, сьогодні в мене вихідний, і він взагалі працює... А, а так він два, дві години в день працює, да?
Zombie Nufa.
Ні, три.
One J.
Три працює.
Ah.
Математик. Йому друзі не потрібні, він тут сам собі. Так, давайте ми купимо ще е, курку, тому що з яйцями, як ми розуміємо, проблеми. Купимо зараз курку. Ну, не у нас, не в Україні явно з яйцями проблеми, але... Да, треба курку купувати. Ого, сто п'ятдесят гривень. Давайте біленьку купимо. М. Так, і все. І вона нам буде давати ще яйця. Давайте ми її погодуємо. Взагалі підемо тут, подружимось з нею. О! Кролик, дивіться, клас! Стоп, не йди до кури. Подивись, подивись. Слухай, слухай, так, ану, стопе, стопе. Е, е, talk about е, кого? Gardening. Давай поговоримо з кроликом, може ми зможемо з ним подружитись. Клас! Чи це заєць?
Wash. Umbra Bocaro. Thanks.
Клас! Клас, клас! Так, і що, все, треба дружитись? Давайте його назвемо. Пітер? Ні, він не Пітер в нас. Ну, а, хоча давайте його Пітер Пен назвемо, якщо він вже... Пен через І. Хай буде Пен через І. Все. Е, так, е, давай поговори з ним ще.
Sturm, dark, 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 dark. Sud, sud.
Хватить вже розмовляти з своїми якимось вигадами друзями. Тут тебе до тебе, до тебе кроль прийшов. Давай е, socialize, scare, ні, pet, tell joke.
Anosabatne. Yaplo tree. Dombila, Rejeru, Alibar, Nukoi, Bukaroo. Uh?
<gasps> Клас! Так, чекайте, чекайте, це треба зафоткати.
Uh-huh.
О, вау! Ну класно ж! <laughs> Дивіться, який заяць цей прикольний. Все. О, який задоволений. А, нам треба морква.
Frinkashow, Kacha.
Так, давайте моркву посадимо і будемо кормити зайця. Цього чи кроля. М-м, давайте щось купимо. Так, fruits, herbs, е- vegetable. Блін, тридцять п'ять гривень. А чого я не можу купити? А в мене, чекайте, а що це таке? У мене вісім гривень залишилось. Ой, блін, це треба на роботу йти. Так, чекайте, може курка яйце? Давайте погодуємо хоча б курку на останні чотири гривні, передостанні. Е, і треба щось робити. Де ми їжу візьмемо? Де їжу взяти? На рибалку підемо. О, давайте. Годуй свою курку, а то курка ще з голоду вмре. Мені ж треба, щоб вона нам яйця тут годувала.
Nermalu, we guas harfine.
Ой, годувала, несла яйця. Так, е, е, ставок якийсь. А, а, во, во. О, дивіться, то тут поруч все, ідемо ловити рибу. Ідемо ловити рибу і, напевно, потім ми її підсмажимо, чи що, я не знаю, що з рибою можна зловити, з- зробити. О, кролик до мене скаче. О, цей зайчик. Зайчик, кролик. Я його буду як... А, ні, він не до мене. А він уже смивається кудись. Ну, ладно. А давайте, куди він іде? Це кудись... Дивіться, як тут гарно взагалі. Прям шикарно. Таке якийсь, не знаю, якийсь ліс, що ли. Це що таке? Use bathroom. А, це, це парк якийсь. Bathroom. Якісь сусіди мої. Так, де той кроль? Ну, він так далеко йде. Ладно. Ми від кроля нам толку мало, ми ж його не з'їмо. Ти зловив вже щось? Order pizza, grill something delicious. Та нас немає, що grill. Нам треба на роботу. Вон вже карасі, от, диви, от. Карасі плюскаються, а ти ніфіга не ловиш. Давай лови.
Ну, понятно, понятно. Ти зловив щось, злови хоч щось, хоч якусь одну рибьоху злови. А що таке? Hot-headed, да, він щось в поганому настрої. Ой, диви, а це хто? Чекай, це пес якийсь? Да, це якийсь пес приблудився. Ладно, всіх name. Та вони нам не треба. Е... Ask not to steal. Він що, щось має в мене вкрасти? Я не поняла. Слухайте, цей пес якийсь на... схожий більше не на... Це може це... Чекай, хто це? Це лисиця! Це не пес ніякий. Подивіться, це лисиця. Що вона біла? Якийсь пісець? Блін. <gasps> Е, а ну, хватить, ти... Чекай, а ну, коротше, якась лисиця прийшла. Вона нам курку не з'їсть нашу. Ні, якщо ми з нею подружимось, то може вона не з'їсть нам курку. Давайте. В неї ще ім'я, прізвище, що це за лисиця? Точно. What should this fox be called? Е, Ліса Аліса. Ну, прям. Ну, все, нормально, нормально. <gasps> Куди ти тікаєш? Так, головне не до курки. Just became acquaintance. Acquaintances. Куди? Стоп, а ти куди її бігаєш тут? Е, так, алло, а ну-ка. <gasps> А куди ти йдеш? Е, стоп, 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 стоп. Біжи сюди. Ти бистро, біжи сюди. Все, диви. <gasps> Це треба закрити. Allow access lock for all pet. Вообще уже? Так, лисиця, ти там навіть не думай. Е, Chat about Foxy Vulpines якийсь. Ну окей, ми з лисицею, якщо подружимось.
Wisala Kumbar. Sanzipi?
<laughs> Вона так орёт, <laughs> ця лисиця. Discuss, discuss щось з нею.
Wahibin Bayumi. Hey, Yoon. Big Compa.
А, ти про яйця думаєш, да? Ти в мене ніякі яйця, мені самим треба яйця, мене нема що їсти. По, ну, поспівай їй. Може, ми просто подружимося з лисицею? А хто це? А, окей, це... Щось їй не подобається це все. Чи подобається? О! Їй не подобалась моя пісня. Що, я погано співаю? Блін, ну ладно. Да, іди там. Курка, ти куди вибігла, курка? Як? Е, е, ти зараз, тебе зараз з'їдять, блін. Send е, to coop. Так, Ethics of Sim Fighting, П, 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 П.
Курка, я зачем закрила двері? Ти не... Диви, яка хазяйка. Lock four. Everyone but Michael. Його ж Майкл? Да. Все, ніхто не може заходити сюди. Так, але це не вирішило нашого питання про е, що нам то пожрать-то. Давайте щось продамо, я іншого виходу не бачу, тому що на роботу ми тільки завтра ввечері підемо. Продамо оце поки. Скільки воно коштує? чотириста. Ну, нормально. чотириста гривень. І якраз нас вистачить тоді щось, якусь піцу замовити, чи що, я не знаю. Як, ем, ну, давайте швиденько замовимо. А ну-ка, давайте grocery. А, ні, це воно буде дуже дорого. Це все замовляти. Давайте замовимо просто піцу швиденько, поїмо. Та будь-яку.
Lips Wabitabe. Tharp Hopa.
Я думаю, може ми доживемо до нашого робочого дня. Your pizza is on the way, окей. Де... Ну, чотириста гривень, це таке, не знаю, мені нагадує студентське життя таке.
Lord.
А, а ще і не подобається йому якась картина. До речі, якщо, слухайте, а що тут в цьому будинку є? Ми зараз попродаємо. Тобі ця картина не подобається? Ми її зараз продамо. Коротше, такий, як ці. Ну, от оце можна попродавати. Що це таке взагалі? Це нікому не треба. Знаєте, але це схоже... Не буду казати, на що це схоже яке життя, ну ладно. Ну во, все, трошки попродавали, <laughs> у нас вже тисяча гривень є. М, да, але працювати нам треба. Давайте, що ми? А, купимо моркву, будемо кроля годувати. Purchase seeds, давайте якісь е, vegetables купимо. Open. Блін, та я не гриби хотіла. А як тут вибрати? Ну ладно, давай вже сади ці гриби. О, піца, все. Швиденько посади, давай їх і піцу забирай.
Chumsha.
Да, впусти ще її. Криворукий якийсь. Що. Все, їж. До побачення. Можеш іти вже, можеш іти. Навіть не думай, не дивись. Ми і так самі голодні, ми ділитись не можемо ні з ким. Так, а це треба в холодильник поставити. Але ж це вона скільки перлась, ця бідна. Може, вона чайові хоче? Слухайте, дивіться, він ж живе, чорт зна де. Ти поки оце сюди дойдеш, диви, звідки вона прийшла? Я навіть не знаю.
Да, here's your pizza. Може, вона tips чекає? Ну, sorry, у нас, а, у нас немає грошей, щоб давати всім tips вже не цей раз. Давайте е- виключимо цей камін влітку. Ну, про природу він не думає. Так, і що ти? Тут курка спить. Кроля в нас нема. Таке треба вибирати, або ми з кролем спілкуємось, або з тою лисицею, тому що я не думаю, що вони вдвох будуть до мене приходити. Вони ще один одного з'їдять. Ну, ні, верніше, лисиця може з'їсти кролика мого чи того зайчика. Ми живемо в лісі, ми могли би якісь, я не знаю, фрукт, тут овочі десь поїсти. Де взагалі їжу собі взяти? О, дивіться, <laughs> який він модний спить в масочці. Ой, так темно стало всюди. Хто тут лазить? Лисиця знову лазить. Так, за нею треба надивитись, тому що вона ще може мою курку вкрасти. Ну, я закрила, я закрила той курятник. О, про коровку думаю. Так, е- і це в нас робота ввечері починається. А ми знову голодні. Ти піцу сховав? Бери цю піцу тепер. Диви, не впади. Ти ходиш? А як він ходить? <laughs> Слухай. Я, він як? На, по, на ощуп? <laughs> Він нічого не бачить. Слухайте, це прикол. Господі, що з тобою? О, курка вже проснулась. Ну, все, трошки поїв. З куркою поспілкуйся. Іди поговори з цією куркою, може вона вже яйця. О, collect eggs. Все, супер. Да, ти переодягнись, бо ти на вулицю точно в цій масці ще впадеш десь. Оце би нам би моркву тут посадити, звісно, але її немає.
Yakula Bruni. Layun Zaruga. Isao.
О, їй подобається. Все, збери яйця. Е, що ми з яєць можемо? Яєшню тільки, напевно, приготувати.
Nanda Walik.
Так, два яйця в нас є. Да, давай тут поговори. Е, give treat. А нема в нам це give treat. Socialize. Давай поговори з нею. Hug. Pet. Play. Все, будеш з куркою своєю.
Yabe Glexen.
Може, вона більше яєць буде тоді давати.
Mususu Valarupa. Walpish.
Introvert, have a sim do not info. Ну, окей, це його.
Imbarbamu. Noi. Noi.
<laughs> Подобається, курочці подобається. Young adult вона у нас. Happy, clean, full, normal egg.
Yab ya. Ilpen Kwasa.
О.
Delgoi Derisha Fior. Bak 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 Naklaksen.
Так, і напевно її е, ще погодувати треба на, про всяк випадок. Ось нічого. Ні, щось не сподобалось, вже її набрид, напевно. Може, її петуха ще заселити цю? Ну, гроші. О, блін, це якась же нова лисиця, дивіться. Так, стоп. Чорна вже, чорнобурка. Стоп, стоп, стоп. А як цю звати? Ну, давайте подивимось. А, та така сама, коротше, з білим тільки кінчиком. Watch Гарс її звати. Ну да, ти познайомився з цією лисицею. А цій хоч би погратись. Ну, пограйся з нею, discuss, щось поговори з нею. Ага, вона прибігла до цієї курки моєї. Ми, от я точно знаю, що це вона.
Siragua Pinar. Here's a Quabic. Smart.
Коротше, понятно, тут ми в цьому лісі з одними лисицями будемо. А, може, я все-таки курку якусь ще докуплю, чи петуха їй докуплю, щоб їй було так, не було так скучно. Що ми можемо тут приготувати? Ми щось можемо приготувати з яєць? Ніфіга ми не можемо приготувати. Egg and toast треба any bread. А де ж ми any bread, якщо його треба приготувати? Тільки, коротше, треба цукор. Це все треба купувати. А... Але ладно, давайте ми купимо хоч щось, е, тому що поки в нас гроші є, то все, ми накупили на чотириста, майже на п'ятсот гривень.
Pinar.
Так, давайте відправимо його на роботу і все, почекаємо ще діста... доставку. Діставку. <laughs> Доставку почекаємо. О, все, вони швиденько прийшли.
A lot of way.
Вони всі чекають. Путініть. Плут. Все, він все поставив. Ну все, вже йди мені. Give tip. Мені... О, дивіться, дивіться, кролик прибіг. Так, вже якийсь чорненький. Поговори з ним. Поговори про овочі з цим кроликом. Оце мені подобається. Лисиці, кролики тут.
Foul. Ivan.
О, понятно. А ти ще що прийшов?
Sula Sula. So so. Uh-huh.
Ага. Іди вже, я тобі не дам чайові, тому що в мене грошей немає.
Dish. Aragaba.
Thank you for using the good service.
From Garamusti.
Да, хорошо, пока. Uh, discuss fox, fox sighting. Ну, давай. А ну-ка, можу я йому щось подарувати?
Veruda Campol. Tiba West Chubasa.
Give egg. А він яйця їсть? Ні, не будемо, поки в нас мало яєць.
І нас вже сімсот гривень, звісно, залишилось. Це таке, ну. Іди почитай книжечку. Ой, знову він злий. Коротше, треба нам щось ще робити, тому що ця робота три години на день, може ми ще якусь роботу знайдемо. А то ми... О, їх двоє, клас! А, ні, стоп, це лисиця! Так, е, це мені не дуже подобається. Вона ганяє, вона нічого не зробить з цим кроликом. Ні, я сподіваюся, що вона вже тікає кудись. Все, ну окей, поки не буде. Головне, щоб мені цю курку не вкрали. А то вже ладно, кролик. Ем, да, тому що я цілий день не працюю. Давайте ми ще якусь роботу собі знайдемо, тому що мені здається, що це якось мало роботи. Давайте, щоб робота в мене, ну, така робота, що я ще, в принципі, можу кимось працювати. А ким я можу? Якийсь фрілансер? Ні, фрілансер нам не підходить. Так, з дев'ять A M до один P M. Оце нам підходить. Все, ми і оцим будемо ще працювати. Ну от що ти робиш? Ну от і будеш тепер у цьому в такому срачі. Зачем? Прибирай, правильно. І вже йди пошвидше на роботу. Все, він нарешті йде на роботу. Подивіться, який власта. Дякую, що додивились цю серію до кінця. Не забудьте підписатись, поставити лайк, написати коментар і до зустрічі у нових відео.